Мої друзі, з вами, як завжди, я, Єгор. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт на... з моєю розборкою. Зараз мене якась нечисть вбила. Що це таке? Що це таке було? Я не понімаю. Хто мене міг вбити ще й під водою?
Ти таке не розумів?
Ну, якась тварь знизу, бачите? Ё-моё. Ай, блин, паркурист. Воу-воу-воу, вот это, вот это ли- личико, личико, личико красивое. Бро, я если что, я пошутил, бро. Бро, не надейся, что я, что у тебя реально красивое личико.
Папа вона
Оу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, пацаны, пацаны.
Йо, мама обирала
Вот это рожа! Оце рожа! Де воно там? Ні, не видно вже. Ладно, я лучше сюда уйду. Воно, воно, бачите? Мордочка така красивенька, прекрасненька. Ну, попробуємо його щас зараз вбити. Іди сюди, нечисть, я тебе вб'ю. Іди сюди. На! На!
Ви сюди на це робили.
Получай. На! На! Скотина.
А ти на.
Підар. Вибачаюсь. Надіюсь, не було чуть мій матюк. Не матюкнувся. Ютуб не бань, пожалуйста. Зараз ми підемо в шахту. Пацаны, паркур. Паркурист года, блін. Ну, блін, а чому я здох? Ну чому я помер? Ну чому я такий не крутий паркурист? М. О! О, сюди. Сюди, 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 сюди. Бачили, як я запаркурив? О, лава, лава, лава. Ні, в лаву нам не треба, в лаву нам не треба, в лаву нам не треба.
Не треба. Не треба.
Надіюсь, тут нікого немає, бо в шахті обично вони обітають.
Тільки ти.
Що це за крест? О! Господи! Асимілятор В два. Йома, ти що, стендовчик поселився? Який В два? А як В два, блін. Ну ладно, поспим, звичайно, бо я не хочу, щоб на мене напали монстри якісь під ночью, там а тим более якась нечисть знизу, ночью ще тим более, тим более. І як ви знаєте, я не дуже люблю нечисть. Мені странно було, що то за крест. Я думаю, ви бачили його вместе зі мною. Якийсь крест. Крест. Ролик вийде, я не знаю, казав чи ні, на десь п'ятнадцять хвилин. Уху! Бачите, який я крутий паркурист?
Містики на подвір'я і пече.
Ось там якийсь крест стояв.
Он це потухлятила станет я не вижу, меня победит.
Вон якась тварь біга. Не замітив, мені інтересно.
Я
Якийсь хрест.
стоит.
Уа! Уа!
Я сказала, я
Уа! Уа! Опять цей асимілятор, блін. Ладно, поспим. Поспим.
никогда близким.
Друзі, рекомендую подивитися моє відео по П В З Fusion і по П В З обичному.
Що треба робити канал?
Майже по П В З Fusion.
Треба робити.
О, я бачу. Воно, бачите? Біга тварь. Ви, ви теж бачили хрест? Ви теж бачили хрест? Надіюсь, так. Бо тому що якщо ви не побачили, там ще якесь рило було похоже на Аполліона. Аполліон, думаю, всі знають, що таке Аполліон. Я спрямую прямо до руки цього монстра.
ЄГОР, ЄГОР, добро прямо поиграл снимать.
Блін, а якийсь на мене чорт опять, блін, цей чорт! Що він там робить в тій шахті? Де він? Його видно? О, ну, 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 ну. Ось я там туди кружок направлю, думаю, ви бачите. Е, так. Ми зараз біжимо, у нас тут два ізумруда є. І зараз я їх положу під сундук свій підземний дом. Бо многі спрашують, чому в мене підземний дом, тому що я скачав мод на From The Man from the Fog. І многі знають, як він лупе молнію, то дом починає горіти.
Е, хто хоче, кстати, хто хоче другу серію цієї зборки, пишіть в коменти. Нечисть досі там. Якщо я замітив, вона, за- вона замічає здалека. А чого таке дивиться на мою рожу? Поняли, це є. І той амбісіо замічає здалека, і оце нечисть теж за- замічає здалека. Ні, ну це The Darker, по-моєму. Ні, The Darker це той з хрестом. А, то походу і був The Darker, якого ми бачили з хрестом. Яка шахта. Ми в неї не підемо. Не хочемо. Я не хочу туди йти. Е, Хто хоче, ще, щоб я додав моди сюди Аполліон, е, Аполліон і Замімікер, то в другій серії я, наверное, їх і добавлю. Тому що в чому мінус Аполліон не дуже багато спавниться. І оце. А Замімікер, він спавниться, ну, він не дуже так багато спавниться. Но він е, по дві штуки в одному місці спавниться, оскільки я знаю.
Найду дорогу к тебе.
Просто полюбуємося видом. О, овечка, овечка, овечка. Ну, овечку ми трогать не будемо. О, уголь, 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 уголь нам треба. Бо мені іноді нема чим переплавляти. Якщо не та сама заліза, за- залежа, які мільйони угля. Я ще добуду меді, тому що там треба мені кое-що. По-моєму, меді треба на підземну трубу, а в цьому.
А тогда девять девять девять.
Оце, короче. Е, мені треба для труби. Бо тому що тут багато зо- цих е, враждебних мобів, і мені треба виглядувати, які вони, тому що. Ну, то есть, тобто я можу, наприклад, побачити одного, а спуститися то зовсім другий монстр. Мені ж треба перевіряти, які там монстри. Так, друзі мої, ми зараз підійдемо до моєї хати. По-моєму, воно переплавляється. По-моєму, так, воно переплавляється. І зараз е, я попробую його переплавити. Я не такий професіонал в Майнкрафті, щоб ви думали. Я не, я не граю десять-п'ятнадцять років, я граю тільки п'ять років. п'ять років. п'ять, п'ять років, з п'яти років. Мені зараз десять, хто не знає, можете в описі подивитися. Ну, зараз подивимось. Бляха, муха. Да, да, я ж казав. Так, і подивимося якраз підзорної труби. Зараз ми дром і приукрасимо і, мабуть, будемо закінчувати серію. Ну що, мої дорогі друзі, я думаю, ми будемо закінчувати цей ролик. Дякую вам за те, що ви продивитесь це відео. І надіюсь, до дві тисячі двадцять шостого року ми доб'ємо або сто, або двісті підписників. Надіюсь. Ну що, друзі, до побачення! Нова серія Майнкрафта. Якщо ви скажете так, буде або завтра, або післязавтра. Жду коментів і лайків. До побачення!